Майбутніх пенсіонерів без виплати дивідендів своїм засновникам. В недержавному пенсійному фонду можна робити внески будь-якого обсягу і з будь-якою регулярністю. Якщо ми порівняємо страхову компанію, то тут більш ліберальний підхід, тобто якщо у людини якісь обставини, які не дозволяють людині зробити якийсь місяць внески, то можна пропустити цей місяць або зробити менші внески. Бачите, тут он найбільше в березні, трошки менше в лютому, і в січень важкий місяць, новий рік, і немає багато коштів для того, щоб вкласти їх в майбутню пенсію. Ну, а березень повноцінний місяць, а лютий маленький місяць, на жаль. Недержавний пенсійний фонд нараховує прибуток кожен місяць. Це вимагає закон. Ми бачимо, що кожен місяць на рахунок в недержавному пенсійному фонді кожного учасника цього фонду нараховується прибуток. А це є теж дуже важливо. Ми бачили, як спрацьовує формула складних відсотків. І з часом виходить, що прибутки нараховуються не тільки на внески, а вже на раніше отримані прибутки, і тому прискорене зростання накопичень за рахунок такого складного прибутку. Діють додаткові пільги. Податкові пільги розповсюджуються при внесках в недержавний пенсійний фонд, і податкові пільги діють при отриманні пенсії з недержавного пенсійного фонду. А також з інвестиційного доходу, отриманого недержавним пенсійним фондом, взагалі не справляється податок. Недержавний пенсійний фонд є під контролем аж трьох державних установ: Національний банк, Державна комісія з регулювання ринку цінних паперів і Державна комісія з регулювання ринку фінансових послуг. Крім того, Недержавний пенсійний фонд обслуговується трьома ліцензованими спеціалізованими організаціями: адміністратор недержавних пенсійних фондів, компанія з управління активами і зберігач для пенсійного фонду. Всі ці організації між собою незалежні і вони контролюють діяльність одна одної, а також загалом недержавний пенсійний фонд. Тобто це є система стримання і противаг, яка забезпечує стійку діяльність недержавного пенсійного фонду. Дуже важливий аспект діяльності недержавного пенсійного фонду. Згідно закону про недержавне пенсійне забезпечення, пенсійний фонд не може бути проголошений банкрутом та ліквідований за законодавством про банкрутство. Таким чином, не може створитися ситуація, коли люди прийдуть і їм скажуть: звиняйте, фонду нема, він банкрут, грошей теж нема. Недержавний пенсійний фонд зобов'язаний продовжувати свою діяльність, продовжувати виконувати свої зобов'язання перед своїми учасниками, майбутніми пенсіонерами. Тобто, ми бачимо, Недержавний пенсійний фонд – це не підприємницьке товариство, це товариство тих, хто накопичує на старість під професійним управлінням. І Недержавний пенсійний фонд дозволяє отримати додаткову пенсію, якщо настає пенсійний вік, Або, не дай Боже, тяжка хвороба, зниження працездатності, або інвалідність. Або якщо людина виїжджає за кордон на постійне місце проживання, вона теж має право отримати свої пенсійні накопичення із недержавного пенсійного фонду. Отримати можна як все накопичене відразу, ну, наприклад, якщо людина виїжджає за кордон, або можна отримувати частинами, щоб мати можливість щомісяця певні кошти отримувати і продовжувати своє життя нормально, з достойним доходом в похилому віці. Причому пенсійний вік в недержавному пенсійному фонду він обчислюється не так, як у державі. Людина може призначити собі пенсійний вік або на 10 років молодше від віку, визначеного державою, або на 10 років старше від віку, визначеного державою. Якщо ми говоримо про чоловіків, то на сьогоднішній день при пенсійному віці в 60 років чоловік із недержавного пенсійного фонду може почати отримувати пенсію в 50 років, 52, 57 років, коли він сам забажає. У разі смерті учасника, що, на жаль, теж має місце інколи, кошти спадкоємцям. Податки з недержавної пенсії не сплачують особи молодше 70 років 40% отриманих сум. Особи старше 70 років та інваліди першої і другої групи не сплачують податки зі 100% отриманих сум з недержавного пенсійного фонду. Таким чином, недержавний пенсійний фонд – це не підприємницьке товариство для накопичення недоторканого запасу на старість і без податкового навантаження. І найголовніша сьома умова надійності недержавного пенсійного фонду – умова, яка сидить всередині кожного з нас. Треба обирати фонд знайомий і близький, який відкриває про себе всю інформацію. Бажано, щоб ви обирали фонд, яким керують люди, відомі вам, про яких ви знаєте, що вони своїм життям довели свою зваженість і відповідальність. І бажано, щоб пенсійні кошти, накопичуються в пенсійному фонді, вже зараз працювали на вас, на ваше підприємство, на ваш регіон. Питання, що залишаються. Де взяти гроші, яких на життя не вистачає? На життя грошей не вистачає завжди. На життя грошей не вистачало в школі на морозиво, грошей не вистачало в молодому віці на пиво і розваги, грошей не вистачає і в подальшому на меблі, на відпочинок, на машину, на квартиру. Грошей завжди не вистачає. І тільки уявімо собі, як їх буде не вистачати в похилому віці, коли вже і додатково заробити гроші не буде можливості, здоров'я не дозволятиме. І можна буде розраховувати тільки на жебрацьку пенсію від держави, як їх буде не вистачати в ці роки. Тому людина, яка дбає про себе, відповідальна перед собою за своє майбутнє, вона починає накопичувати гроші вже сьогодні. Тому маленьку дещицю від того, що заробляє людина кожен місяць, можна направити на свою майбутню пенсію, щоб не мати браку коштів вже в похилому віці. Чому не піти в банк? Ми багато говорили про накопичення в банку, і можна сказати, що банком треба користуватися, але треба користуватися, як правило, для не дуже довгострокових накопичень.
Чому? Ми говорили про кредитну стелю, кредитну підлогу. Ми говорили про те, що накопичення в пенсійному фонді зростають прискореними темпами у зв'язку з формулою складних відсотків. Ось, якщо людина накопичує кошти в пенсійному фонді, то фахівці, аналітики пенсійного фонду теж вкладають кошти на депозити в банку. Але вони вибирають, будучи спеціалістами, найкращі, найбільш надійніші банки, які мають найвищі рейтинги. Чи ж це обов'язково? Безумовно, закон нам говорить, що пенсійні накопичення в недержавному пенсійному фонді є справою добровільною. Але справою добровільною є і заможне життя в похилому віці. Справою добровільною є відповідальність перед собою за своє життя. Тому людина, яка відповідальна, вона розуміє, що накопичення треба робити постійно, і це фактично є обов'язковим. Обов'язковим для того, щоб мати джерела для нормального життя в похилому віці. Оскільки ж можна вносити? Порівняємо таку ситуацію. Ми знаємо, що 3% – це практично величина, яка непомітна, коли ми робимо якісь виміри або коли ми ведемо облік. Тому 3% від наших щомісячних доходів, якщо ми будемо їх відраховувати на пенсійні накопичення, наш сьогоднішній бюджет практично не помітить. А ці 3%, накопичуючись кожен місяць, та ще й прискорено зростаючи за рахунок формули складних відсотків, дасть в похилому віці достатньо суттєві накопичення, які додадуться до тої самої невеликої пенсії, яка гарантує нам держава. Отже, вносити можна скільки завгодно, але ми радимо подумати про невеличку суму у 3, можливо 5%, яку людина може собі дозволити. Все одно у нас в державі нічого не буде. Я сьогодні говорив з вами не про державу, я сьогодні говорив про власну, особисту пенсію. І фактично все, що ми маємо в своєму житті, мусимо завдячувати собі, це ми заробили своїми власними руками, своєю головою. Тому і про майбутню пенсію нам доведеться дбати самим. Держава зробила те, що від неї потрібно. Прийнятий закон, він діє. Тепер час діяти самим людям, подбати про себе. І те, що люди зроблять, те й буде. А сподіватися на державу, то будемо отримувати тільки ту пенсію, яка є гарантованим мінімумом. Які гарантії? Фактично вся наша розмова сьогодні була про гарантії. Про те, що у недержавного пенсійного фонду немає акціонерів, які можуть і хочуть, і мають можливість витягати дивіденди. Про те, що недержавний пенсійний фонд не банкрутує, про те, що його діяльністю наглядають і державні, і спеціалізовані ліцензовані компанії. Все це є законодавчі гарантії. Але, можливо, найголовнішою гарантією є розумний вибір, який людина зробить, коли буде думати про накопичення пенсії. Довіряти можна тільки тому, про що маєш достатню інформацію, в чому розібрався. І довіряти можна тільки тим, кого знаєш, хто своїм життям довів, що гідний довіри. Тому, коли людина буде обирати пенсійний фонд, як я казав, бажано обирати фонд знайомий, яким керують люди, яким можна довіряти. Оце і буде найкращою гарантією діяльності недержавного пенсійного фонду. А інші гарантії ми чули. Ми чули про Ощадбанк, ми чули про Держстрах. Гарантії є, грошей немає. Тому найкращі гарантії – це наш розумний вибір. Ви познайомилися більш детально з діяльністю недержавних пенсійних фондів. Тепер справа за вами. Думайте, вирішуйте, дійте. Дякую за увагу. До побачення.